Вчора, після заяв провідних європейських політиків і після заяви Єврокомісії в цілому, Янукович абсолютно цілковито зрозумів, що мета, з якою він затягує судовий процес у газовій справі Тимошенка, абсолютно очевидна. Це перешкодити Юлії Володимирівні на її шляху до Європейського суду з прав людини.
А з ЄС також?
При цьому Янукович буде всілякими шляхами пришвидшувати розгляд справи по ЄСУ для того, щоб отримати другий абсолютно незаконний вирок у цій справі і позбавити Юлію Володимирівну можливість захистити себе належним чином. Для цього зараз спецслужбами плануються різні спецоперації по вивезенню Юлії Тимошенко назад до Качанівської колонії. Це робиться, я підкреслю ще раз, з єдиною метою, щоб людину, яка не отримала належного лікування, перевести назад в колонію і кожен день, як в Києві, тягати на розгляд надуманої справи по єдиних енергетичних системах для того, щоб до 28 серпня цього року додати, на коли призначено розгляд справи в Європейському суді з прав людини, отримати новий вирок. Дякую.
Володимирович, спецслужби — це хто?
Спасибо большое.
Хто конкретно займається цими планами?
Ви маєте на увазі СБУ чи кого?
Ви знаєте, ми маємо на увазі те, що питання Юлії Тимошенко координується практично всіми правоохоронними органами держави. Ви знаєте, в тому числі і державними органами, які не відносяться до правоохоронної системи. Ви знаєте, що всі довідки, які виходять із клініки Укрзалізниці, вони проходять через сайт Харківської обласної, або виходять із сайту, або ініціюються Харківською обласною державною адміністрацією. Ви знаєте, що матеріали справи по експертному дослідженню Тимошенко спочатку з'являються в Харківській обласній державній адміністрації, на її сайті знов-таки, а потім з'являються в матеріалах справи. Я думаю, що для цього буде використано все. Будуть продовжуватися провокації проти німецьких лікарів. Лікарів Укрзалізниці будуть продовжувати заставляти робити фальшиві, неправдиві заяви.